Понад п'ять тисяч книг Брайля від початку повномасштабного вторгнення надрукували у Львівському ресурсному центрі. Після двадцять четвертого лютого Львів залишився єдиним містом в Україні, де виробляють примірники для незрячих, каже керівниця ресурсного центру Оксана Потимко.
Купа дітей незрячих, які доти про нас, можливо, не знали, або десь там чули здалека, так, вони почали до нас звертатись з проханням: будь ласка, дайте нам книжку почитати, чи надрукуйте таку-то книжку. Ну і ми реагували. Ми без перебільшення, ми працювали і в суботу, і в неділю, по вихідних, по святах.
Окрім шрифту Брайля, книжки особливі тим, що у кожному примірнику є аудіоверсія, яку можна послухати, просканувавши ку ар-код.
Жив собі хлопчик на ім'я Павло. Ні, не так. Наша історія починається дещо інакше.
Озвучують тексти актори та незрячі діти з різних куточків України.
Я сідаю навпроти і говорю їм з приблизною інтонацією, з бажаною інтонацією їм говорю, а вони за мною вже повторюють текст. От. І що приємно відзначити, що набагато, що деколи буває, що набагато краще і неочікувано вони це вичитують. Вони це діти з прекрасною пам'яттю.
Керівниця ресурсного центру Оксана Потимко розповідає, серед минулорічних книг є особлива – тактильна. Її допомогла створити студентка Академії мистецтв.
Незряча дитина може не просто малюночки подивитися, а ще й все це, і лисичку, і все, весь її шлях, зустріч з хлопчиком і так далі може побачити ось у цій тактильній книзі.
Зараз у ресурсному центрі готують триста шістдесят книг на різдвяну тематику.
Зроблений, як вже сказала, в універсальному дизайні, тобто ліва сторона надрукована звичайним плоским шрифтом, можуть читати зрячі люди, слабозорі люди, тому що шрифт трохи збільшений, ви можете бачити це. А справа сторона – це шрифт Брайля, він повністю дублює зрячий текст. Ми спеціально обрали саме цю тему, щоб діткам у переддень свят надіслати <clears throat> книжки дуже цікаві, різдвяні історії, сповнені дуже такими цікавими, дуже подіями.
А в подальшому у планах редакторів створити нові книги з дитячою літературою. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.